Я Кочеткова Аліна, студентка Обухівського медичного фахового коледжу. Ми приїхали в Німеччину. Нам організували поїздку благодійний фонд імені Литвина і німецький фонд A V P. Ми вже тут декілька днів побували в лікарні, побачили структуру, як працює лікарня, побували в протезувальному центрі, подивилися, як працюють саме в Німеччині, які протези виробляють, як це роблять. І е, далі в нас е, ще декілька днів дуже насиченої програми. Дивимося е, місто Дюссельдорф. У нас дуже насичена програма. Дякую благодійним фондам, які допомогли нам зробити цю поїздку.
Доброго дня, я Світлана, мене звути, я проживаю в місті Обухів. Я навчаюся в медичному коледжі Обухівському. Хочу сказати, що ми тут з поїздкою дуже цікавою, обміном студентами, викладачами. І ми вчора були в лікарні Рафаеля. От, і там дуже багато було цікавих таких досвідом, яким ми обмінялися, цікавим. І дуже багато чого ми зрозуміли. І хочемо, звичайно, ми хочемо це зробити, щоб у нас така, так само було, що деякі речі собі примінити, бо того, що ну, досвідом обмінюватися, то я вважаю, що це саме найкраще, що може бути між Україною і Німеччиною. І я хочу сказати, що це дуже класно. Ми також побували в Червоному Хресті, ми побували на операціях, подивилися, як працюють хірурги, як працює персонал, як працює швидка допомога. Я хотіла би подякувати фонду благодійному імені Литвина. Також ми хочу, я хочу подякувати фонду А Ф О П, пану Сергію. Так що дякую.
Добрий день, я Віра, я викладач Обухівського медичного фахового коледжу, який знаходиться в Україні. І сьогодні ми зі студентами прибули до Німеччини завдяки благо-, е, благодійному фонду імені Літвіна і німецькому фонду, е, A V P. Е, яка мета нашої поїздки? Ну, я вам скажу, що щоб студенти розвивалися і щоб, е, охорона здоров'я в Україні була міцною і ефективною, нам, е, ну, не досить того досвіду, яку, який ми маємо. Хоча наші здобутки дуже великі, українська охорона здоров'я дуже таке потужне, але, е, потрібно починати зі студентів, і тому ми сьогодні тут. Ми побували в дуже чудовій лікарні, яка займається лікуванням, е, захворювань легенів, і починаючи з приймального відділення і закінчуючи операційною, е, ми побачили дуже багато чого цікавого. Ми побували сьогодні на, е, заводі, який виготовляє протези. Побувавши на заводі, поспілкувавшись з колегами, що я можу сказати за ці, е, дві доби, що нам не просто сподобалося. Е, у нас є плани на майбутнє, побачивши все. Е, і, ну, процвітання всім, і процвітання нашій Україні. І хочеться, щоб наш коледж також випускав достойних медпрацівників в подальшому. І, м, ми не щ-, е, ще не раз побували тут, тому що обмін досвідом – це, е, дуже важливо.